Послання святого апостола Павла до Римлян, глава 14, вірші з 19 по 26.
Темже убо мир возлюбим и яже к созиданию друг ко другу. Не брашна ради разоряй дело Божие. Вся бо чисто, но зло человеку притыканием ядущему. Добро не ясти мяс, ниже пити вина, ни о немже брат твой притыкается, или соблазняется, или изнемогает. Ты веру имаши, о себе сам имей пред Богом. Блажен не осуждаяй себе, о немже искушается. А сомняяйся, аще яст, осуждается, зане не от веры. Всяко же, еже не от веры, грех есть. Могущему же вас утвердити по благовествованию моему и проповеданию Иисус Христову, по откровению тайны, леты вечными умолчанныя, явльшияся же ныне писании пророческими по повелению вечнаго Бога в послушание веры во всех языцех познавшияся, единому премудрому Богу Иисусом Христом, Емуже слава во веки. Аминь. Отож пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. Не руйнуй діла Божого ради поживи. Усе бо чисте, але зле людині, що їсть на спотикання. Добре не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити такого, від чого брат твій гіршиться, або спокушується, або слабне. Ти маєш віру? Май її сам про себе перед Богом. Блаженний той, хто не осуджує самого себе за те, про що випробовується. А хто має сумнів, коли їсть, буде осуджений, бо не робить із віри, а що не від віри, те гріх. Тому ж, хто може вас утвердити за моїм благовістям і проповіддю Ісуса Христа, за одкровенням тайни, про яку від вічних часів було замовчано, але яка нині явлена і через пророчі писання за велінням вічного Бога сповіщена усім народам для підкорення їх вірі, єдиному премудрому Богові через Ісуса Христа слава навіки. Амінь.